Амінь. Слава Ісусу Христу. А ну ще раз, будь ласка, підкажіть мені, кожен рік цю, прошу цю підказку, як сьогоднішній праздник називаємо не по церковному, а по народному. Мала чи Велика Богородиця? Велика Богородиця, так, дуже добре. Це для мене підказка є важлива. Е, якраз вчора, коли так, так само розважав про цей праздник Успіння, і коли роздумовував е, про ці події, то е, натрапив так само на, е, на одну таку якби проповідь, де говорилося про те, що колись на початку лише, скажімо так, вводження у церкву цих різних свят, то Успіння був, був таким, знаєте, центральним богородичним праздником. Тобто ще не було, можливо, інших тих святкувань, з які ми святкуємо щодо Богородиці, а Успіння якраз було таким центральним тим праздником. Тому, напевно, ми і кажемо так по-народному, що це є не мала Богородиця, а, а Велика Богородиця. Добре. І сьогодні у це свято, так не тільки сьогодні, а завжди у це свято, ми чуємо це Євангеліє, яке вже знаємо на пам'ять точно, яке так само є трошки, можливо, десь дискусійним, таким місцем, де часто можуть спорити, що важливіше, те, що робить Марія, чи те, що робить Марта. Бо сьогодні ми чуємо якби такий певний е, закид з боку Марти щодо Ісуса і щодо Марії. Ісус натомість дає свою відповідь. Але дивіться, у Євангелії, якщо візьмемо так все Євангеліє, то два рази вживається е, ця фраза, цей вираз, що якби до Ісуса два рази є це звернення, що Ісусе, тобі байдуже. Перший раз це ми чуємо у, у Євангеліста Марка, е, якщо згадаєте той випадок, коли була велика буря на морю, були учні в човні з Ісусом Христом, але Ісус не боровся проти бурі. А як думаєте, що Він робив? Хто пам'ятає? Спав. Була велика буря, учні боролися, а Ісус просто спить. І тоді так само учні якби розбудили Ісуса Христа і кажуть, ну Ісусе, що тобі байдуже, що ми тут потопаємо, ми тут гинемо? І тоді Ісус Христос так само звертається до них і говорить про їхню слабку віру. Так? І сьогодні так само.
Сьогодні ми чуємо цей самий заклик до Ісуса Христа вже з боку Марти, яка приходить і яка бачить у своєму розумінні, вона бачить несправедливість, то вона ще тут мотається, вона тут їсти робить, вона тут багато чого старається, багато шуму, багато руху. А Марія просто сидить у ногах Ісуса і просто слухає Його Слово. І тут важливе питання, що Ісусе, а тобі байдуже? І в якомусь розумінні можемо бачити, що так. По, по цих реакціях Ісуса е, можемо казати, що так, байдуже. Але є одна деталь і одна важлива річ. Те, що робить Марта сьогодні, це називається служіння. А це слово, у свою чергу, є одне із найважливіших слів у церкві. Я собі не можу уявити церкву, якщо би не було служителів, якщо би не було тих, які служать. Ну і вже коли дивимося на цю перспективу, з цієї точки зору, та чи є Ісусові, чи є Богові байдуже, та думаю, що ні. Навпаки, сьогодні є великий заклик для того, щоб люди у церкві, люди у спільноті, щоб вони служили, щоб вони займалися дияконією цією. Іншими словами, щоб були дияконами. Ми всі з вами покликані, щоб бути дияконами, служити Богові. І якраз е, мав розмову з одною жінкою, парафіянкою е, сусіднього села. І якби трошки так вона скаржиться про те, що люди сьогодні е, стали байдужі. Люди стали до церкви байдужі. Ну, я лише десь згодився, десь не згодився з нею. А, але тобто якраз ця байдужість – це якби той гріх проти цієї, цього служіння, проти дияконії. Але все ж таки, все ж таки, як би ми сьогодні не хотіли десь оправдати Марію, перепрошую, Марту, і таке служіння видиме, Ісус Христос сьогодні наголошує на іншому. Каже Марті, Марія вибрала кращу частку. І тут мова йде якраз про Слово Боже. Коли ми візьмемо один такий приклад з книги Діянь, то в книзі Діянь є такий один випадок, коли приходять еленісти, то така була група е, вже християн, приходять до апостолів, до дванадцяти апостолів, і кажуть їм: слухайте, ви занедбали служіння, от якраз це, що робить Марта. Ви занедбали, ви перестали дбати про вдовиць, ви перестали дбати про потребуючих. Ну, то це все служіння.
На що відповіли апостоли? Добре, не годиться нам лишати Слово Боже і служити. Тобто мати це служіння диаконії. Давайте, каже, краще ми виберемо з-поміж вас. Тобто вони кажуть до тих, хто прийшов, давайте з-поміж вас виберемо сім мужів доброї волі, повні Святого Духа, і ви будете займатися цим. Дуже цікаво і дуже мені сподобалося, що цим еленістам, які закидували апостолам, які справді прийшли з таким певним, знаєте, возмущенням, вони, їм сподобалася ця ідея. Вони скажуть, добре. І вони справді взяли на себе це служіння. Але тут важливо, що роблять апостоли, на що вони, на що зауважують. Не лишить кидати Слово Боже і йти служити іншим, іншим даром. Тобто тут не йде мова про те, що не має бути служіння, тут мова йде про пріоритет. Тепер, коли я сам роздумовую, а чому це так, чому це так важливо, чому так проповідь важлива, чому роздуми над Святим Письмом важливі, чому це слухання Ісуса Христа, ця присутність у Ісусі Христі, чому вона є важлива? І переживаючи певний досвід, думаю, що справа полягає в тому, що, дивіться, коли у житті людини є тільки служіння і нема Слова Божого, то дуже скоро приходить знеохочення, дуже скоро приходить знеохочення і не хочеться служити. В принципі, так, як і сьогодні Марта. Марта робила їсти, робила доти, доки робила. А потім, коли побачила, що е, вона не встигає, і це вже йде їй у тяжість, то вона приходить і дає зауваження. Вона якби, якби вже скаргується, що мені це важко, я це не можу робити. І так само буває у нас з вами, дорогі браття і сестри в Христі, коли ми звертаємо увагу тільки на служіння, що ми маємо щось робити, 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 тільки цей шум і цей шум, і якщо у нас нема оцього джерела, з якого ми можемо черпати натхнення, це Боже натхнення, Слова Божого, якщо його нема, ми дуже легко можемо просто-напросто знеохотитися і більше того не робити. Коли людина є у, у цьому Слові Божому, коли людина є, скажімо так, глибоко у Слові Божому, вона має натхнення для, якраз і для того, щоб потім служити. Тому що людський ресурс, можемо казати, закінчується. Якась, якісь просто людські натхнення, вони, ми до них привикнемо і, і, і забудемо за них. Вони закінчуються. Но Слово Боже як вічне, воно постійно нас буде надихати. Для того якраз, щоби служити.
Тому мусимо собі якби, сьогодні зауважити, що ну, все ж таки, що, що головніше? Головне і те, і те, але що головніше? Ну, оце перебування у Слові Божому. З іншого боку, чому, чому ще це важливо саме Слово Боже? Тому що Слово Боже дає правильний орієнтир нашому рухові, нашому жит-, нашому життю. От всього, що ми робимо, питання, для чого ми це робимо? Ходимо на три-чотири роботи, стараємося для, там, не знаю, щоб мати це, щоб мати там, не знаю, строїмо будинок, купуємо авто, воюємо, не знаю, що ще. Що мене мотивує? Що є джерелом, що є фундаментом цього мого діяння? Якщо це є щось людське, знову ж я дуже скоро згасну в цьому. Но якщо мене мотивує те, що є Боже, якщо мене мотивує Слово Боже, а Слово Боже мене завжди буде закликати до любові, яку Ісус Христос нас вчить, то я буду мати цю мотивацію і далі то робити. Тому без цього ми не можемо. Церква без Слова Божого не може. Все служіння, яке є, воно є пов'язано, скажімо так, на, на цьому фундаменті. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я сьогодні у це, у це свято, я закликаю кожного з нас. Можливо, в першу чергу все ж таки вибрати позицію Марії, сісти в ногах Ісуса і слухати те, що Він каже. А потім уже, коли Ісус Христос буде говорити до нас, і ми навчимося Його слухати, потім Він нам скаже, іди роби то, то і то, там, там, тоді і тоді. Но без цього ми не будемо вміти і знати, що робити. Тому нехай справді Дух Святий приходить, діє в нас і дарує нам цю силу. Нехай Богородиця, якою сьогодні Успіння святкуємо, нехай молиться за нас, щоб справді от ми могли, могли робити це служіння, але могли робити його на правильній будові, на правильному фундаменті, чим є Слово Боже. Слава Ісусу Христу!